За моєю спиною одна з п'яти поверхівок по вулиці Гагаріна. Сьогодні вранці місцеві натрапили на моторошну знахідку – тіло мертвого чоловіка. Як з'ясувалося згодом, він випав з четвертого поверху. Сусіди не на камеру кажуть, що вночі чули звуки гучної сварки. Люди припускають, чоловіку могли допомогти випасти з вікна. Інші сусіди підтверджують лише факт неспокійної ночі на четвертому поверсі.
Будто би щось падає.
Да, да.
Такий гуркіт був сумасшедший, що ми думали, що може вже ракета сюди впала.
Да.
І де-то около до часу оце таке творилося. А що там? Крик, шум, плач, а далі?
Крик однієї людини?
Круга не особенно, но был а, стук такой, как будто что-то обрывается, обрывается, обрывается.
Ще чорт його знає.
Правоохоронці подробицями розслідування не діляться, констатують лише факт загибелі чоловіка.
Встановили, що сорокачотирирічний чоловік випав з вікна четвертого поверху, в результаті чого помер. Тіло направили на судово-медичну експертизу. Вказана подія зареєстрована, обставини з'ясовуються.
Олег Хендриксон, Денис Захаров. Цей день.